Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. З назви цього відео ви зрозуміли, що сьогодні ми з вами розмовляємо про еміграцію. На мою думку, про еміграцію дуже мало інформації, мало хто про це дійсно говорить. Більше йде наголос на інтеграцію в новій країні, але еміграція, ось цей процес, який ми всі переживаємо, і цей процес, повірте, він безкінечний, тому що, звичайно, він дуже активний, він дуже інтенсивний на початках, але цей процес насправді ніколи не припиняється. І мені дуже хочеться поділитися з вами моїм досвідом, моїми враженнями, моїми спостереженнями, тими, можливо, переконаннями, які допомагають мені, на мою думку, успішно проходити еміграцію. Я вже 25 років проживаю в Німеччині, між іншим, буквально на днях, 1 жовтня буде 25 років, як я приїхала перший раз в Німеччину. І ось коли я поверталася, я вже сказала чи ні, що я вчора повернулася. Бачите, я вже вся в емоціях. Я вчора повернулася з України в Німеччину. І коли я їхала в автобусі, я їхала автобусом, як колись, як завжди, ще в студентські роки, і ніби машиною часу мене перекинуло в 99-й рік, в 1999 рік. Я цим поділилася в сторіс на моєму інстаграмі. Було дуже багато відгуків, дуже багато історій ваших особистих про вас, про те, як ви приїхали, що ви відчували. Мені дуже хотілося всіх підтримати. Я це робила такими маленькими влучними реченнями, на мою думку, влучними, але мені захотілося ось саме зараз про все детальніше вам розповісти. І так, як машиною часу мене перекинуло, я це все ще раз прожила, ніби вперше. І це боляче. Це дуже боляче, тому що ти розумієш, скільки пройшло часу, а воно все одно ще десь живе, ще глибоко воно десь живе і, можливо, навіть не до кінця пропрацьоване. Так ось еміграція. Ще коли я приїхала в Німеччину, я почула про такі кола адаптації, так, і я їх на себе перекладала і розуміла ці процеси, які в мені відбуваються. Мені це допомагало розуміти цю закономірність. Тобто перший етап еміграції – це захоплення. Ви в захваті, так, ви приїжджаєте на нове місце, вам тут подобається, якісь новинки, все таке цікаве, нове, ви хочете це пізнати. Багато речей відрізняється від тих речей, до яких ми звикли.
І цей період закінчується рано чи пізно, це все індивідуально, коли в кого як. І це якщо грубо, так, там насправді ці етапи діляться, вони мають свої підетапи, але якщо грубо розділити, після етапу захоплення приходить етап відторгнення. Тобто починається ось таке, кожен це вже знає, хто тут знаходиться довше, ну, довше це я вже кажу так, 2-2,5 роки, так, всі тимчасові переселенці з України, які приїхали в Німеччину, це вже на собі, напевно, прожили. Етап відторгнення, коли ніщо не радує, коли багато що дратує, коли все не так, коли ось приходить таке загострення суму за домом. Потім цей етап також закінчується. І починається етап примирення, коли все окей, ти розумієш, як все відбувається, ти розумієш ці закономірності, ти з цим погоджуєшся, тебе це влаштовує, ти розумієш, як тобі найкраще діяти в тій чи іншій ситуації для того, щоб зберегти свій емоційний стан, щоб зберегти свої фізичні сили і так далі. Ось ці такі три етапи, це таке коло, так, яке замикається. Але воно не зупиняється. Тобто уявіть, що це така спіраль, і все йде по колу, але ці кола, вони поступово зменшуються. Вони стають менш інтенсивніші, менш болючіші, менш такі яскраві, так? І <clears throat> вони виникають, тобто нове коло виникає з того чи іншого тригеру. Ну ось знову ви в захваті від чогось, знову вас щось захопило і пішло нове коло. Або знову щось вас засмутило, ви почули якусь пісню, ви почули якусь, з кимось телефонували, ви знову у вас такі проявилася ностальгія, і все пішло по новому колу. І ось, коли я їхала в автобусі, ось таке в мене пішло загострення. Я їхала в Україну, слухала старий альбом Ірини Білик. Альбом, здається, називається «Нова», це якийсь 97-й, 98-й рік. А коли їхала назад, я слухала 4 пісні Скрябіна, його старі пісні. 4 пісні підряд на повторі. Я так люблю. «Танець пінгвіна», «Осінь, зима», «Холодний смак» і «Руки медузи». І, звичайно, хоча це не ті пісні, які я постійно слухала в молодості, але десь я їх чула і десь ось ці асоціації з'являються. І в пам'яті от в мене виникали якісь картинки, якийсь такий настрій в мене був особливий. Хочу вам трошечки розказати свого досвіду, як в мене це було, можливо, вам це також відгукнеться. Коли я в перший раз їхала в Німеччину, це ж не вимушена еміграція, так? Вона була підготовлена, я дуже цього хотіла, але я не розуміла взагалі, що буде і як це має бути. Я їхала на навчання, Я дуже довго боролася за цю студентську візу. Це був досить довгий і досить неприємний процес, тому що там десь я на якихось вокзалах в Києві ночувала сама, в якихось чергах стояла цілими днями і з Оксаною, своєю подругою, потім чогось сама, я вже не пам'ятаю, як так сталося. Ну, було дуже непросто, було складно. Крім того, я мусила підписати заяву в університеті, що я відмовляюся від свого державного місця навчального. Тобто я покидаю університет, і мене попередили, дороги назад нема, вас ніхто вже сюди з Оксаною, ну ми вдвох це робили, не прийме. І я, коли їхала на навчання в Німеччину, ну, в мене, по суті, нічого не було. Мені ще потрібно було здати мовний іспит для того, щоб вступити. В мене було лише запрошення, так, на це місце. Я не знала, де я буду жити, за що я буду жити, <laughs> тому що я себе хотіла, раз я вже їду, фінансувати повністю сама. Це була така дорога в невідомість. Було цікаво, коли я сідала в автобус, вау-вау, нарешті це збулося. Але вже коли я їхала в автобусі, я так зрозуміла, о, це означає, що от в мене віза була на 3 місяці, що 3 місяці мені мама не приготує сніданок, 3 місяці я не з'їм мамин олів'є, чи якісь там котлетки, чи картопляне пюре. Ну, у мене якась така <laughs> фіксація була, видно, на їжі. Тому що ну, я жила вдома, ну, ось такою ніби, ну не то що принцесою, але я ні про що не піклувалася. Я просто ходила на навчання, вдома мама все мені готувала, все, <laughs> я ні про що не піклувалася, і тут мені потрібно це все самі робити. Мені було 19 років на той момент. Я знала, що я впораюся. Тобто, якби я цього не знала, внутрішній голос мені підказував, що ти не впораєшся, я б на цю авантюру не пішла. Але десь я це розуміла, що я зроблю. І коли я приїхала в Німеччину, ну, мені було дуже одиноко, я була практично сама. У мене була підтримка від Оксани, від її сестри значна, але не було поряд моїх батьків, не було поряд інших друзів, не було нічого звичного, тим більше тоді ще на той момент не було ніякого інтернету, ніякого телефонного зв'язку, такого, ну, дешевого, доступного. Я в автоматі лише раз в тиждень могла позвонити мамі за 5 марок, сказати: «Мама, привіт, в мене все добре, а в тебе? Ага, папа, зрозуміло». І кинути трубку, тому що все, грошей більше не було на більші телефонати. Так само з татом. І Ну, це був дуже холодний душ, це була дуже холодна адаптація, і мені було дуже тяжко. Тобто я ридала, я постійно плакала після кожного такого дзвінка. Я пам'ятаю слова мого тата, який мені сказав, що ти завжди можеш повернутися, в чому проблема? Але знай, що багато людей зрадіє, якщо ти повернешся. Тобто ви розумієте, що <laughs> малося на увазі, я це зразу зрозуміла, що ага, не вийшло, ага, повернулася, ага, здалася, ага, і що тепер будеш робити? Тобто в мене ніби і був вихід, і ніби і не було. Теоретично він був, так? Я сама собі вирішила, що його немає, мені треба бути тут. І все. Я почала цей весь процес. Він весь завівся, і я його не хотіла зупиняти. До чого я? До того, що коли ми їдемо в Німеччину, повертаємося з України, так, ви пишете мені, в гості приїхала, чому їду назад, не розумію, просто на автоматі, чи їду заради дітей, серце в Україні, а я повертаюся в Німеччину, ніби життя проходить повз. Найголовніше, що вам потрібно зрозуміти, якщо ви повертаєтеся в Німеччину, значить на це є причина, яка б вона не була. Інакше б ви не повернулися, інакше б ви залишилися в Україні. А причина в кожного різна. В когось просто страшно, страх перебувати в Україні, страшно в тих чи інших містах, в когось нема взагалі де жити в Україні. Зруйноване місто, зруйноване житло. В когось переконання про майбутнє дітей, що краще їм зараз повчитися в Німеччині. Так, ну, наприклад, самі не страшно бути в Україні, але страшно за дітей. В когось це навчання, а хтось вже давно вийшов заміж і знову повертається з України в Німеччину знову і знову, приїжджаючи туди в гості. В кожного своя причина, і вона є. І якщо вона є, значить ви дієте згідно з цих обставин. Значить, ви повертаєтеся і ви проживаєте своє життя зараз в Німеччині. Коли я повернулася вчора додому, з дому додому, в мене був також вибір, чи полежати в ліжку, посумувати, поностальгувати, якщо так можна сказати, чи просто вклинутися в моє нормальне життя. Так, от вклинутися – це зробити буквально якийсь один мінімальний крок. Я вибрала, звичайно, друге і зробила перший дзвінок, перший телефонат з моїми колегами. Все, я вже в своєму місці, на моєму фізичному місці. Тому що в сторіс я також написала, коли я поверталася, що в думках, в моєму внутрішньому світі моє місце в Луцьку.
А в моєму зовнішньому світі моє місце чітко в Німеччині. От я розділяю цих два світи. Я також написала, що, можливо, колись станеться так, що ці два світи, внутрішній і зовнішній, об'єднаються. Як це буде, коли це буде, я не знаю. Я не хочу загадувати наперед, це неможливо зробити. Я все роблю по відчуттях. Можливо, колись <clears throat> я буду жити в Україні. Я цього не виключаю, я цього також хочу. Зараз я тут, і якщо я тут, я знову повторююся, так? Якщо кожен з вас зараз тут, будь ласка, робіть найкраще з того, що ви можете зробити. Це все ваш досвід, це ваше життя. І щоб не було цього відчуття, що воно проходить повз, будьте активні. Тому що це відчуття з'являється лише тоді, коли ми не діємо, коли ми бездіяльні, коли ми живемо спогадами, коли ми ігноруємо те, що відбувається тут і тепер, тоді так, життя проходить повз. І це дуже сумно. А коли ви його проживаєте, ну, якщо можна так сказати, немає значення, де ви його проживаєте, тому що ви його проживаєте. Ви проживаєте його на тому місці, де ви зараз знаходитеся, і це найкраще, що може зараз з вами відбутися. Просто повірте в це, що все, що відбувається з вами, це найкраще на даний момент, на даний час, на даному місці, з цими людьми, які навколо вас, що може з вами відбутися. Повторюйте також собі фразу, що ваш світ, ваш всесвіт піклується про вас, він знає, що зараз для вас добре, і він вас туди підводить, він вас туди веде. Довіртеся цьому, і ви побачите, що вам набагато стане легше з цим жити і емоційно також проживати ці моменти. Також з власного досвіду хочу вам сказати, що необхідно постійно включати раціоналізм. Так, ось, наприклад, є вибір зануритися в спогади, завмерти в цьому, ностальгувати або рухатися, або жити в сьогоднішньому дні. Так? І наша голова, наш мозок, він нам дуже допомагає. Якщо його правильно запрограмувати, він піде по правильній траєкторії, він вас поведе туди в правильне русло. Так, ось це завмирання надовго, воно неефективне, воно навіть небезпечне, тому що ви дійсно завмерли, стоїте і нічого не робите. Це не життя. Я про це завжди кажу, що життя – це рух. І також включайте ось цей раціоналізм, коли ви, наприклад, щось плануєте, про щось міркуєте, так, ось, наприклад, хочете повернутися чи тимчасово, чи в гості в Україну, чи назавжди, пам'ятайте про те, що все міняється. Життя – це рух, люди міняються, вулиці міняються, ми міняємося, наш досвід, ми накопичуємо в собі щось, ми стаємо іншими, і ми не можемо повернутися туди, де було. Ну, не можемо ми повернутися. Навіть якщо ми повертаємося в наше місто, на нашу вулицю, в нашу квартиру, все інакше, тому що ми вже інакші, і люди навколо інакші. І просто потрібно бути до цього готовими, тому що це нормально. Щоб не було такого розчарування, коли в голові існує якась картинка, я зараз повернусь і буде як колись. Ну, не буде. І це і не добре, і не погано. Просто так не буде, і до цього потрібно бути готовим. Що буде інакше, це буде щось нове, щось видозмінене і по нашому сприйняттю емоційному, і по фізичному стану того чи іншого міста, тих чи інших людей. Ну, все буде інакше. І це нормально. Багато кого здивував той факт, що я вже так довго проживаю в Німеччині, і, здавалося б, мусила бути повністю адаптована, інтегрована і так далі. І дивно було, що для мене ну, ось цей момент еміграції такий може бути болючий. В цьому немає нічого дивного. Тобто зрозумійте, що я це не проживаю щодня, тобто в мене життя в Німеччині, я абсолютно інтегрована, абсолютно адаптована. Але ось такі тригери, вони спрацьовують, так? Я була в Україні. І це мій рід. Все, що пов'язано з нашим генетичним фондом, з родом, з сім'єю, з батьківщиною, тому що саме на батьківщині ось цей наш рід, наше коріння. Це все піднімається на поверхню, і це абсолютно нормально. Було би ненормально, якби я нічого не відчула, ось просто приїхала в Україну, як ніби в Італію, так? Ні, це зовсім інша земля для мене, це зовсім інша емоція, це зовсім інший досвід, коли я приїжджаю в Україну і коли я з нею знову їду назад. І це для мене абсолютно нормально, це для мене також очікувано. Воно може бути в різних мірах проявлятися, так? Ну, щось спрацювало, якийсь спогад, якась емоція, щось Щось таке відбулося, що більше, більше проявилося, але воно проходить, так? Це не те, що воно знову буде в мені так боліти, і мені тяжко сформулювати, я ще досі <laughs> на таких емоціях, але я знаю, що я це проживу, я знаю, що я це проявлю, і воно мене не буде мучити, воно мене не буде тривожити, так? Воно не буде мене гальмувати. Все добре. Просто воно є, ну, ось цей біль, можливо, ця емоція є, і я її люблю, вона в мені, вона частинка мене. Будьте готові, що цей процес, він безкінечний, він назавжди, і це абсолютно нормально. Тобто головна думка, що ми назавжди українці. Я назавжди українка, незалежно від того, скільки років я прожила в Німеччині і ще тут проживу. Також згадала, знаєте, що цікавий факт, що я дуже захоплювалася творчістю, не так творчістю, як біографією Соломії Крушельницької. Ще в Україні, ще коли я вчилася в школі, чи була вже студенткою, в моєї мами була дуже велика бібліотека літератури, ще старі книжки навіть моєї бабусі, старі-старі видання, дві біографії Соломії Крушельницької я прочитала. І ця особистість, можливо, дійсно мене надихнула. Чому я так легко, легко поїхала в Німеччину, чому мене приваблювала взагалі ця ідея вчитися десь інде. Ось вона поїхала на навчання, також в дуже молодому віці в Італію, жила там дуже довго, не пам'ятаю скільки років, років 40, напевно, вона там жила. Була одружена, потім помер її чоловік, і вона повернулася в Україну взагалі по справах, наскільки я пам'ятаю, і склалися обставини так, що вже її не випустили з України. Вона залишилася жити у Львові. Треба ще раз мені прочитати біографію, тому що це було вже більше 25 років тому, коли я читала. Але ось ця особистість мене дійсно надихнула. Я навіть хотіла, думала, якщо в мене буде донька перша, я її обов'язково назву Соломія. Але в мене перший син Тарас, і вже свою доньку я назвала Софія в честь моєї прабабусі. А Соломія все одно дуже гарне ім'я. Дуже, мені воно дуже подобається. Між іншим, я розмовляла також на тему еміграції зі своєю подругою, психологинею Світланою Цігельмає. Вона директор Київського інституту розстановок, в якому я також навчаюся на фінансового терапевта. Це дуже глибоке, дуже цікаве навчання.
І ось мені дуже відгукнулося її порівняння людей з деревами. Коли дерево вириваєш з корінням з одного місця і садиш в інше. Так само з людьми, так? Наскільки це коріння приживеться, наскільки воно, це дерево, відповідає тому клімату, в яке його знову посадили. Наскільки це коріння було підготовлене чи не підготовлене до ось цієї пересадки. Когось гарно, так, викопали ще з землею, з якимось добривом підготовчим, щоб пересадити, а когось просто вирвали і кинули. Світлана хоче створити курс разом зі мною, тобто в нас цей проєкт існує ще як проєкт, ми ще над цим не працювали, де будуть ось такі практики також для того, щоб пропрацювати цей процес еміграції. Тому що я, наприклад, відчуваю, що він в мене не до кінця пропрацьований, що чогось ще не вистачає, якихось формулювань, якихось медитацій, можливо, або чітких моїх посилів, чи собі, чи світу, де я розставляю все на правильні місця і проговорюю це, так? Проговорюю, як я це проживаю. Мені цього ще не вистачає. Якщо ми створимо з Світланою цей проект, я, звичайно, вам тут про це повідомлю, тому що це буде і цікаво, і інформативно, і корисно, і настільки практично. Світлана дуже практична людина в тому плані, що вона завжди дає такі вправи, так, які це не просто інформація, а це вправи, де кожен для себе це може прожити, пропрактикувати, проговорити і від чогось звільнитися, щось надбати. Тобто буде дуже, дуже цікавий проєкт, і я вам обов'язково про нього розкажу. Я впевнена, що я сказала не все, що хотіла сказати, тому що тема ця дуже глибока, в мене було дуже багато думок, я все записувала, але от в мене є відчуття, що не все ще я склеїла докупи і обов'язково повернуся ще раз до цієї теми. Тобто це відео, воно вийшло більш таке емоційне, більш для того, щоб ви зрозуміли, ось такі дві чіткі речі. Перша річ – це про кола адаптації, про етапи, так, як вони повторюються, і до цього потрібно бути готовим, і кожен етап закінчується, і завжди він буде слабшати, тобто знайте про це. Про те, що у вас є причина, чому ви тут, у вас є вибір, якщо щось зовсім не так йде, як хотілося б, у вас на все завжди є вибір.
І ще хочу додати, що легше проживається будь-що, а тим паче еміграція, так, життя в еміграції, якщо ви включаєте роль спостерігача. Спостерігайте за цим світом, старайтеся не сильно емоційно підключатися до всього, що відбувається навколо вас, так? Все, що ви бачите, ось це життя, як воно тут існує, особливо на етапі відторгнення. Спостерігайте. Ось ніби ви дивитеся фільм, так? Ви живете своє життя, ви проживаєте, ви робите те, що залежить від вас, ви робите найкраще, що можете зараз зробити. Все, що ви тут робите, пам'ятайте, це ваш досвід, де б ви потім не були, я завжди про це кажу, ваша стратегія, ви збираєте все в копілочку, так? Все, що ви робите, це все ваш досвід, ваше життя. Нічого не буває дарма. І разом з тим ви спостерігаєте, що навколо роблять інші люди, як вони живуть. Це дуже цікаво. І ще одне речення, яке мені дуже відгукується. Послухайте, запам'ятайте і скажіть його собі також. Я погоджуюся з усім, що буде зі мною відбуватися. Я погоджуюся з усім, що буде зі мною відбуватися. Таким чином ви не ставите блок, ви не суперечите нічому, ви приймаєте цей світ, ви приймаєте ваше життя, ви приймаєте себе в цьому житті. І повірте, що ви побачите, що все буде гармонійно відбуватися. Якщо ви в гармонії ось і в довірі до світу. Гармонія, довіра до світу, вдячність світу. Тоді все відбувається набагато легше, тоді ви частинка ось цього процесу, так, ви маленька частинка, яка має своє місце, і все відбувається так, як має бути. Не так, можливо, як ви собі запланували, захотіли, придумали. Довіртеся, що буде ще краще, навіть якщо ви не будете контролювати цей процес. Я також, я вже заходжу в інші теми, так, ось цей принцип відпустити. Коли ми відпускаємо, довіряємо, не стараємося контролювати, не суперечимо, не чинимо такий супротив, так? Хочу не так, хочу інакше. Тоді все відбувається так, як має бути. Спробуйте.
Я вам бажаю гарного настрою, я вам бажаю приємного перебування в цій країні чи будь-якій іншій, в якій ви зараз знаходитеся. Я ще раз обов'язково повернуся до цієї теми еміграції більш структурованіше, я вам це обіцяю, де я також включу ще етапи інтеграції обов'язково. Якщо вам цікаво, напишіть. Будь ласка, поділіться також тими чи іншими речима, що б це не було, що вас особисто підтримало в важку хвилину. Можливо, це була якась дія, можливо, це було якесь слово, щось ви почули, якесь ваше переконання також. Це дійсно може допомогти також іншим людям. Будь ласка, поділіться також цим відео з тими людьми, про яких ви знаєте, що їм зараз потрібна емоційна підтримка, потрібно почути те, що їх зараз, можливо, зігріє, допоможе, дасть зрозуміти, що ця біль, вона не назавжди, що все проходить, закінчується. І якщо повертається та чи інша емоція, що це також нормально. Тобто ті люди, які зараз гостро проживають еміграцію, кому зараз непросто, будь ласка, поділіться, можливо, їм це дійсно зараз потрібно буде почути. Я з вами зустрінуся на наступному відео. Всім гарного настрою, всім па-па-па-па!